Ранок в одинадцять ранку потрібно вже розпочинати з чотири Smart Derma. Обов'язково, я впевнена, що в кожної жіночки, в кожної дівчини є якісь малесенькі там проблемки, недоліки з шкірою. Ну, це таке життя, це такі ми всі. Десь жирніє, десь якісь чорні точечки, там шилушиння і так далі. чотири Smart Derma підібрана настільки якісно і точно до кожного типу шкіри, що це просто вам не передать словами. Заходите на їхній сайт, вибираєте строго по вашому типу. І, наприклад, я ось вибрала гель для вмивання, активатор енергії. Так уже якби, типа, після тридцяти п'яти треба вже й подумати. Там, бачите, які у мене, скільки я сміюся, <laughs> скільки у мене зморщичок. Вот, тому умиваємося чотири Smart Derma, беремо буквально горошинку, ну, можна дві-три. <laughs> Я люблю так, щоб багатенько було. Бачите? Вот. І розмазуємо його по цьому і на личку отак чпок-чпок-чпок. Повмивалися гарненько і все, і пішли красиві творити чудеса. Бажаю вам добра, натхнення і всього найкращого. чотири Smart Derma. Дуже класна косметика. Є також для ручок, для тіла, для обличчя, просто широченний вибір. Бажаєте мед замовити двісті п'ятдесят гривень за літр, пишіть мені.